В морській піхоті Збройних сил України триває формування додаткових підрозділів, де є вакансії як на бойові посади стрільців, кулеметників, гранатометників, вогнеметників, механіків водіїв Б Т Р і танків, так і на посади кухарів, електриків, фахівців з ай ті та операторів Б П Л А. Рекруту Сергію нещодавно виповнився двадцять один рік. Він добре знається на математиці, непогано підготовлений фізично. До Т Ц К прийшов за власним бажанням, пройшов необхідне тестування та обрав спеціальність артилериста. Своїм одноліткам, які ще не визначились, де служити в З С У, рекомендує брати приклад з нього.
Щоб йшли в морську піхоту, і це все буде добре.
Володимиру трохи за двадцять. Він закінчив медичний університет у Івано-Франківську. Добре водить автомобіль. Тому в своєму підрозділі морської піхоти буде служити водієм-санітаром, врятувати життя побратимів. Одноліткам він пропонує бути більш рішучими щодо захисту батьківщини.
Щоб не боялися і йшли в воєнкомат і підписували контракт.
Трохи дивно було побачити в лавах майбутніх морських піхотинців молоду тендітну дівчину. Але й вона свідомо підписала контракт з З С У та готується разом з хлопцями вирушити на захист батьківщини в якості оператора бойових Б П Л А. Її рішучість та вмотивованість стала прикладом для багатьох чоловіків, які вагалися з вибором – йти чи не йти до війська.
Мені двадцять років, і я пішла захищати свою Україну, тому що дуже, дуже багато хто хоче жити тут, але захищати її не хоче. І я вважаю, що це несправедливо.
Морський піхотинець з позивним Локі звільнився з поліції та прийшов до Т Ц К в перші дні повномасштабного вторгнення. Разом зі своїм підрозділом він брав участь у звільненні Херсона, потім воював на Донбасі. Зараз його відрядили до Т Ц К допомагати в рекрутингу до морської піхоти.
Ті, хто мають бажання проходити службу в морській піхоті, я їм допомагаю це зробити. І якраз хотів побажати зробити правильний вибір. Це саме головне. Ну, також не теряти мотивації, сили, віру в себе.
На відміну від інших напрямків служби в З С У, морська піхота висуває більш жорсткі вимоги до стану здоров'я. Є також вікові обмеження. Вік кандидатів до сорока п'яти років. Що ж стосується військових спеціальностей, то тут місця знайдуться для всіх.
Водії, інженера, ай ті-технології, людина з руками, щось вміє, мастерував, мотивована. Якщо людина в першу чергу бажає і є мотивація йти до того чи іншого підрозділу, ми прикладемо максимум зусиль, знайдемо, скомунікуємо побажання людини, знайдемо ту чи іншу частину, той чи інший підрозділ, ту чи іншу посаду, до якої вона хоче йти.
Отже, охочі служити в морській піхоті можуть звертатися до територіального центру комплектування за місцем реєстрації або до центру рекрутингу. Там вони матимуть можливість розглянути варіанти проходження військової служби, ознайомитись з наявними вакансіями у відповідних бригадах, самому обрати свою майбутню посаду та стати елітою Збройних сил України – морським піхотинцем.